Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими був створений в минулому році за двісті п'ятдесят сьомою постановою Кабінету міністрів України, створений задля вирішення питань щодо контролю за поводженням з військовополоненими та повернення наших оборонців в Україну з території Росії та тимчасово окупованої частини України. В координаційний штаб входять практично всі відомства, міністерства, які пов'язані з цією діяльністю на рівні країни. Також у дві тисячі двадцять другому році було прийнято рішення щодо формування регіональних центрів. Загалом по Україні їх чотири. Я очолюю Південний регіональний центр. Він включає в себе роботу з родинами, які знаходяться або живуть на території Херсонської, Миколаївської, Одеської і Кіровоградської області. Тобто всі ці чотири області є зоною відповідальності Південного регіонального центру по всіх питаннях, якими займається координаційний штаб. На сьогоднішній день координаційний штаб має виключне повноваження щодо діяльності, пов'язаної за контролем, як я вже згадав, та поверненням наших військовослужбовців, а також питаннях, пов'язаних з е, всіми е, соціальними або іншими проблемами, які виникають у родин. І цієї роботі також присвячується достатньо велика частина і роботи, і колектив, і роботи колективу нашої, нашого центру і координаційного штабу. Ну, мабуть, так.
<clears throat> Дякую. Ну, вже зі свого боку, я є начальником групи цивільно-військового співробітництва оперативного угруповання військ «Херсон». В склад нашого угруповання входять ряд бригад та підрозділів, які виконують бойові та спеціальні завдання. І, відповідно, на жаль, при виконанні цих бойових завдань відбуваються такі ситуації, коли особа може набути статусу зниклого безвісти за особливих обставин. Відповідно, повноваження мої та моєї структури входить надання допомоги командирам військових частин стосовно правильного вживання тих дій та кроків, які вони потрібні, щоб вони їх зробили для вірного обліковування цієї особи, для, як сказав мій колега, належних виплат та тих соціальних гарантій, щоб вони були призначені родині такого військовослужбовця, і для того, щоб потім родина військовослужбовця, вона могла завдяки допомозі саме там військової частини через там органи Р Т Ц К та С П, інші спеціально створені уповноважені органи, отримати всі ті належні види допомоги від держави, на які вона має право. Дякую.
Колеги, я думаю, ми перейдемо до запитань. Будь ласка, представляємось так.
Давай.
Юлія Винник, п'ятсот дванадцять. Скажіть, будь ласка, питання до координаційного штабу. Які соціальні гарантії та виплати мають як родини безвісти зниклих, так і ті, хто перебуває в полоні? Дякую.
Дякую за це питання. Відповідно до існуючих норм, в нас немає різниці в виплатах до, щодо зниклих безвісті або військовополонених. Це перше, що треба усвідомити. Справа у тім, що статус військовополоненого людина набуває відповідно до норм міжнародного гуманітарного законодавства виключно після того, як е, супротивник через Міжнародний комітет Червоного Хреста надає відповідне підтвердження його знаходження під його владою. На сьогоднішній день, і це загально відомо, на превеликий жаль, Російська Федерація нехтує своїм зобов'язанням це робити, тому дуже велика кількість наших оборонців не отримують такої, не отримують такого статусу, а саме не можуть тоді і обліковуватись як військовополонений за відсутністю відповідного підтвердження. Саме тому було прийнято рішення, що всі військовополонені та безвісті зниклі мають однакові, абсолютно однакові соціальні гарантії. Точніше, ці гарантії мають на час їх ненаходження під контролем України їх родини. Що саме мається на увазі? За ними повний обсязі зберігається заробітна платня, включно з усіма нарахуваннями, які пов'язані з бойовими діями. Все те, що має отримувати військовослужбовець під час ведення, під час знаходження в лавах української армії і знаходження безпосередньо в зоні ведення бойових дій, їм нараховується в повному обсязі. Це основне. І додатково це ті гроші, які на сьогоднішній день виплачуються і родинам, і після повернення безпосередньо військовополоненим. Це ті гроші, які виплачують від Міністерства реінтеграції. Йдеться про сто тисяч гривень, які виплачуються одночасно людині, яка перебувала в полоні. І якщо це перебування було більше шести місяців, то далі ці сто тисяч виплачуються щорічно. Окрім того, органи місцевого самоврядування в Миколаївській, Херсонській, Кіровоградській, Одеській області, всіх в них є програми щодо підтримки родин. Це може бути, як в Миколаївській, до прикладу, області підтримка оздоровлення дітей, а також програма підтримки придбання військовослужбовцями після повернення з полону, компенсації частки придбання житла. Тобто ці програми, вони існують як загальнонаціональні, так і місцеві. Їх впровадження, контроль за тим, щоб кожен, кожна родина це отримала, це також наша робота.
Дякую. Колеги, є ще запитання до наших спікерів? Є така можливість запитати, да, представляємось.
Пане Аркадію, ми нещодавно з вами спілкувалися, Руслан Підгорний, видання «Правда».
Пам'ятаю, да.
Тоді цифра була обмінених наших воїнів близько дві тисячі шістсот. Це десь два місяці тому ми з вами говорили. Чи можете зараз сказати, скільки їх уже обмінено і яка пропорція, скільки взамін було звільнено, ну, вірніше, повернуто на ту сторону окупантів?
На превеликий жаль, за останній час після нашого з вами спілкування в нас відбувся тільки один обмін, в якому, як загальновідомо, було обмінено двадцять дві людини. Інформацію щодо обміну, я маю на увазі деталі цього обміну, в тому числі інформацію о тому, хто і якою кількістю був обмінений на російській стороні, я, на жаль, вам надати не можу. Зараз Україна, як загальновідомо, активно наступає. Звісно, проведення, проведення обмінів чи просто повернення як цивільних осіб, які знаходяться в заручниках на території Росії, так і військовослужбовців, наразі ускладнено тим, що ми постійно наступаємо. Також треба усвідомити, що відповідно до норм Женевської конвенції номер три, правила цієї конвенції, воно передбачає, на жаль, що обмін має відбуватись виключно після закінчення збройового конфлікту. Тут я роблю акцент на слові «має», тобто це те зобов'язання, яке існує. Все інше – це домовленість сторін. Тому, звісно, те, з ким ми домовляємось, загально відомо. Тому наразі домовитись важко, тому що, як я вже зазначив, Україна активно наступає і, звісно, це ускладнює будь-які перемовні процеси.
Дякую, колеги. Запитання. Можна? А, давай.
А чи вдається а, якось знаходити інформацію про полонених, які перебувають там? Ну, відомо, що Росія, звісно, ви про це казали, ігнорує всі а, норми та права, але, можливо, є якісь е, успішні, без імен, без персональних даних е, кейси, коли а, можна от було отримати якусь звістку.
Дякую, це важливе питання. Треба зазначити, що вказаною мною постановою номер двісті п'ятдесят сім Координаційний штаб створений на базі Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Обрання саме цього відомства, назвемо це так, воно не випадково. Звісно, ми абсолютно розуміємо, з ким ведемо війну. І, звісно, розуміємо, що оперативна інформація в даному випадку відіграє дуже важливу роль. Хочу сказати, що на сьогоднішній день в обмінах, яких, які відбуваються, ми спостерігаємо за приблизно тридцятью іноді сорока відсотками людей, які подаються на обмін і до цього часу були підтверджені Російською Федерацією як військовополонені. Інші – ні, не мали такого підтвердження. Тобто ми отримуємо людей, яких до цього часу в себе офіційно, знову ж таки, ми їх враховували як безвісті зниклі особи. Але знову ж таки я роблю акцент на слові «офіційно». Так, ми маємо оперативну інформацію, деяка з цих інформацій вона надходить нас безпосередньо від звільнених військовополонених, тому що кожен з них після того, як проходить звільнення, після цього він обов'язково знаходиться в первисних е- закладах, де йому надається, перш за все, звісно, медична і психологічна підтримка. Після того, як людина буде стабілізована і вже зможе надавати відповідну інформацію, з неї проходить процесуальне опитування. Тут дуже важливо, що це не допит, ми не допитуємо власних військовослужбовців. Проходить процесуальне опитування, в рамках якого людина розповідає про те, що він бачив і чув. В більшої ступені це торкається питань, пов'язаних з особистостями людей, які знаходились поряд з ним, і з поводженням, яке там відбувалося. Це один із джерел, є і інші джерела інформації, які, звісно, користуються Головного управління розвідки, але, ну, на превеликий жаль, коментувати я це не можу. Так, в нас є оперативна інформація, і в нас є такий статус, як полон не підтверджений ем ка че ха. Тобто ми знаємо, що він в полоні, але від ем ка че ха ще не отримали відповідного підтвердження, тому що таке підтвердження не надала російська сторона.
Дякую. Є питання? Можна я поставлю? Е, Микола Володимирович, до вас питання. У який спосіб е, родини військовополонених та безвісти зниклих комунікують е, з вами?
Дивіться, безпосередньо з військовими частинами, уточню ваше питання, де військовослужбовці зникли безвісти, проходили службу. Загалом тут може бути два варіанти. Тобто варіант, який є правильний і загально закріплений юридично, тобто і варіант другий. Згідно установленого законодавства та практики, повинні всі комунікації між військовою частиною та безпосередньо родинами зниклих безвісти йти через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Це колишні так звані військкомати. З чим це пов'язано? Ну, що ми розуміємо, що військові частини вони беруть участь безпосередньо там в бойових діях. Іноді це впливає на питання зв'язку з цими військовими частинами, на питання наявних ресурсів безпосередньо часу командира, який здійснює управління боєм, надавати ще додатково там відповіді та встановлювати всі ті обставини безвісти. І ну, саме тому все спілкування воно за практикою відбувається через Т Ц К. Існують також такі випадки, ми розуміємо, що вже йде півтори роки війни, і Військовослужбовці дружать між собою як напряму, так вже і насправді і сім'ями. І дуже часто трапляються такі ситуації, коли родина зниклого безвісти військовослужбовця, вона дізнається про те, що він зник чи, ймовірно, загинув, але при цьому немає в наявності тіла, безпосередньо від бойових побратимів цього військовослужбовця. Ну, як на нашу думку, це не є зовсім правильним, тому що дуже важливо, і от колега це підтвердить, що під час того, коли родина дізнається якісь такі звістки, які можуть вплинути на психологічний або там фізико-емоційний стан, дуже важливо, щоб поряд була людина, яка цій родині зможе надати наступний алгоритм дій, пояснити, які подальші кроки, які документи їй треба збирати, до кого вона повинна звертатися тощо. Тобто в випадку, якщо ця інформація вона надходить безпосередньо від там побратима, який сам може брати таку саму участь в бойових діях, він, ну, по-перше, не є людиною обізнаною в цих питаннях, тобто і по-друге, він, напевно, що не може надати весь той обсяг там підтримки і алгоритму дій, який би цій родині допоміг. Ну, саме тому для правильної комунікації з якої частини я рекомендую родинам, в яких виникла така ситуація, це безпосередньо взаємодіяти з органами, з районними територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. І при цьому наголошую, що не обов'язково це повинні бути центри за місцем мобілізації військовослужбовця, це за місцем проживання родини. Тобто маємо на увазі, є ситуації, коли мобілізовувалась і проживала родина в одному місці, потім вона там переїхала туди, де, можливо, безпечніше, чи там в інше місце. Тобто звертатися можна в будь-який ер те це ка за місцем проживання. І співробітники цього ер те це ка, по-перше, вони зможуть надати допомогу знайти цю військову частину, де вона знаходиться, контакти її представників. І, по-друге, це є та людина, яка там підкаже і порядок збору документів, і подальші кроки.
Е, Чи визначені якісь терміни, е, коли Т Ц К мають надати відповідь людині? Адже е, бувають такі випадки, ми спілкуємося з, там, з дружинами, мамами, коли ці часові рамки трошечки затягують.
Мгм. Дивіться, кожну ситуацію є загально визначені терміни, ну, проте кожну ситуацію дійсно треба розглядати індивідуально. Тому що якщо там в більшості випадків статус зниклий безвісти командир військової частини може надіслати відповідне сповіщення на підставі донесення командиру рапорту командиру підрозділу, де військовослужбовець проходив службу, то іноді трапляються такі ситуації, коли обставини зникнення безвісти військовослужбовця треба уточнювати. І уточнюються вони саме під час проведення службового розслідування. Службове розслідування визначено, що воно триває, термін повинен бути завершено до одного місяця, і на підставі, відповідно, наказу старшого начальника або особи, яка призначалася службове розслідування, може бути продовжено ще на місяць. Відповідно, загальний срок такого розслідування він не повинен перевищувати, перевищувати два місяці.
Е, Тому е, починається перше насамперед з цього. Чи є вже у особи статус зниклого безвісти за особливих обставин, чи цей статус треба ще додатково уточнювати. Це, знову ж таки, зможете підказати в органах Р Т Ц К та С П. Е, Далі, згідно встановленого порядку, командир військової частини після того, як е, отримав е, рапорт від командира підрозділу, де проходив службу зниклий військовослужбовець, е, надалі він вживає ряд дій передбачених, да, які необхідні для там, е, отримання родинами всіми належних е, гарантій та правильного обліковування військовослужбовця. Е, По-перше, невідкладно в день, коли е, особа набуває статусу зниклого безвісти, е, вірніше, не набуває статусу, а зникає е, за безвісти за особливих обставин, е, він призупиняє всі нарахування на карткові рахунки, про це оголошується наказом по військовій частині, е, проте продовжує нарахування грошового забезпечення, тобто поясню. Е, Особа, яка зникає, вона може втратити доступ до своїх банківських карток, і цими картками може скористатися, там, в тому числі, і, ну, розуміємо, там бували такі випадки, е, представники там країни ворога. Тому всі е, виплати вони призупиняються, проте нарахування вони е, продовжуються. І потім родина, звертаючись з заявою, е, ті члени сім'ї зниклого безвісти, які мають право на отримання цих належних е, видів гарантій, вони звертаються з заявою до командира частини, і командир частини, е, він, відповідно, там призначає також наказом е, про виплату всіх належних зниклому видів грошового забезпечення членам цієї родини.
Дякую. Є питання, колеги? А, Аркадій, може, ви ще розкажете, як е, у вашому штабі е, працюють психологи, мабуть, там, чи фахівці з такими родинами? Адже ми розуміємо, що е, отримати звістку про людину, яка знаходиться у полоні, чекати її і вірити, що вона повернеться, це складно насамперед психологічно. Пільги, соціальна підтримка – це добре, але психологічно... А, Микола, до вас потім питання буде, які дії, що не можна робити родинам у соціальних мережах. Будь ласка.
Ну, щодо підтримки родин, то, звісно, психологічна підтримка є просто невід'ємною частиною нашої роботи, тому що під час того, як родина, чи після того, як родина отримала відповідне сповіщення від районного центру комплектування, вона обов'язково через певний час опиниться в нас. І чим раніше це буде, тим краще, тому що в будь-якому випадку відкриття відповідної справи оборонця в координаційному штабі і подальша співпраця з ним – це якраз і є той шлях, по якому зараз країна іде, чи по якому ця вказана мною постанова Кабінету міністрів, вона передбачає цей шлях.
Тому, звісно, під час того, як ми співпрацюємо з людиною, з представником родини, то розуміємо, що ця людина знаходиться в важкому емоційному стані, і це абсолютно природньо, вважаючи на те, що трапилось. То, по-перше, кожен із співробітників координаційних штабів, а як я зазначив, їх по країні декілька, по регіонах, пройшов відповідне навчання щодо такої першої елементарної психологічної підтримки. Окрім того, звісно, в нас є власна психологічна служба, а також, окрім цього, ми підписали ряд меморандумів з підприємствами, це в більшості своєї комунальні установи відповідних регіонів, до яких маємо відношення, а також йдеться про об'єднання психологів, які діють за певними програмами, яких, за якими вони об'єднались, але в випадку, якщо ці програми чи напрямки їх діяльності вони співпадають з тими проблем, з тою проблематикою, з якою ми стикаємось під час роботи з родиною, то, звісно, ми запрошуємо їх до співпраці, підписуючи відповідні меморандуми. Якщо казати фізично, як це відбувається, людина приходить, з нею співпрацює наш консультант. Якщо під час цієї розмови ми розуміємо, що людині потрібна більш глибока робота щодо її підтримки, їй, звісно, по-перше, це пропонують. Якщо людина погоджується, за нею закріплюється психолог, який працює з нею стільки часу, скільки треба, аби її стабілізувати. Тому що абсолютно зрозуміло, що в більшості своєї наші представники родин – це жінки, і емоційність, вона абсолютно для них природня. То так, ця робота є дуже важливою складовою, і ми постійно її розвиваємо, тому що розуміємо, що е, час минає, на превеликий жаль, в нас ще є військовослужбовці, які ще в самі перші дні військової агресії опинились в полоні. Це, до прикладу, там, да, оборонці острова Зміїне, але знову ж таки, до прикладу, там є прикордонники тощо. То ми розуміємо, що вже вісімнадцять місяців люди знаходяться в полоні, вісімнадцять місяців родини очікують на повернення їх з російського полону. То, звісно, в цей час це достатньо велике емоційне навантаження і підтримка обов'язково всебічна і, ну, однозначно безкоштовно. Це ми про це просто не говоримо, їм надається.
Дякую. Микола Володимирович, чого не можна робити е, родинам військовополонених?
Угу. Отже, що не можна робити, і буквально коротко, що треба зробити. Давайте почнемо з цього, коли ваш там чоловік, брат, батько пішов на службу. По-перше, для того, щоб на майбутнє спростити взагалі там всі і зменшити максимально всі хвилювання, я би радив також домовтесь з вашим членом сім'ї про те, як часто, яким чином ви будете здійснювати обмін інформацією. Дуже часто ми розуміємо, знову ж таки, через емоційні ті обставини, да, при яких виконують завдання військовослужбовці, дуже часто родини вони починають передчасно хвилюватися, ну або навпаки, там, не, не розуміють, наскільки там правильно те, що відбувається, якщо втрачається зв'язок з військовослужбовцем.
Тому, перше, це коротка, але дуже важлива порада. Домовтеся, як часто буде мати змогу ваш захисник чи захисниця надсилати вам підтвердження, що з ним все в порядку, або якщо якийсь певний період часу цього зв'язку не буде, то щоб він вас завчасно попередив. Це дуже багато питань, воно спростить. Далі, що не треба робити? Це виходячи з того досвіду і бачення, яке от ми сформували за цей період. По-перше, одразу з отриманням сповіщення від органів ер те це ка інформації про те, що військовослужбовець він зник безвісти, зрозуміло, що, знову ж таки, я, мої твердження можуть бути помилкові через те, що психологічною освітою я не володію, но проте, як мені здається, родина, вона хоче щось зробити для того, щоб повернути свого там чоловіка, коханого тощо. І інколи це призводить до того, що вони починають одразу ж там, в день отримання цього сповіщення, ще ведуться активні там дії, починають публікувати в різних соціальних мережах там дописи з проханням допомогти знайти зниклого військовослужбовця. В цьому насправді я бачу загрози і не рекомендую так робити, пояснюю. Часто дуже бувало, на протязі також і останнього часу, що саме ці перші дні, під час яких особа зникла, вважається зниклою безвісти, вони можуть багато на що повпливати. Трапляються випадки, коли людина, вона переховується у місцевих жителів. І, відповідно, коли родина вона робить публікації з проханням допомогти знайти цього захисника, то це ми ж розуміємо, що та сторона вона моніторить. Вона моніторить те, що у нас відбувається, вона моніторить, на яких напрямках там хто зникає. Завдяки цьому вона робить висновки про підрозділи та військові частини, які приймають участь в бойових діях. І такі публікації, вони трішки, по-перше, грають на користь країни ворога, а по-друге, вони ставлять під загрозу життя захисника, який, можливо, переховується у когось там з місцевих жителів, ну, лояльних до Збройних сил України. Ну і крім того, по-друге, трапляються випадки поодинокого також військовослужбовець переховується і виходу з можливого та там оточення, там районів ведення бойових дій тощо. Тому саме на перших порах такі публікації, вони дають змогу родині стати дотичними до повернення свого захисника, проте більш правильними діями в цьому випадку це є насправді необхідний там збір документів, звернення до органів ер те це ка та ес пе, звернення до представників координаційного штабу. Тобто і далі вже покрокові дії згідно того алгоритму, які ці посадові особи вам нададуть. От я вважаю, що це воно повинно бути так, і оці саме, от, наголошую, публікації в соціальних мережах, особливо там на перших пор-, на перших порах, вони можуть дуже-дуже сильно та істотно зашкодити захиснику.
Я можу трошки додати до цього, тому що, на жаль, останнім часом ми маємо великі проблеми, пов'язані з тим, що активізувався такий кримінальний елемент в цьому, на превеликий жаль. На превеликий жаль, Миколаївщина також з цим стикнулася, як загальновідомо. Два тижні тому була затримана мешканка Первомайська, яка отримувала матеріальну нагороду за інформацію, яку вона начебто готова передати родинам про перебування їх, а ще й деякі умовно вирішують питання, пов'язане з включенням військовополонених у певний список, перелік на обмін. На превеликий жаль, ми з цим стикаємось постійно, до нас звертаються родини, ми просимо завжди, якщо таке відбувається, передавати таку інформацію до нас, тому що представники Служби безпеки України також є складовою частиною координаційного штабу, і ми достатньо швидко в оперативний спосіб відпрацьовуємо ці питання. До речі, ось справа по Первомайську, вона знаходиться в нас на контролі. Ну, тобто там зрозуміло, що, знаєте, з питання честі в даному випадку наших колег Служби безпеки України контролювати нема за чим, вони абсолютно дослідять цю справу, людина отримає відповідне покарання. Але, на превеликий жаль, якщо там йшлось про якихось там сім-десять тисяч гривень, то, до прикладу, в Одесі з одеським розмахом ми знаємо про випадки, коли люди продавали свої квартири, і це вже вимірювалося десятками тисяч доларів. Важливо зазначити, що коли публікація якась відбувається, треба завжди зрозуміти, для кого ви її пишете, хто буде її читати. От, тобто абсолютно чітко треба зрозуміти, кому написана ця публікація. І ми ніяким чином, звісно, в демократичній країні ніколи не можемо і не будемо нікого обмежувати в тому, щоб людина це робила. Але ми завжди пропонуємо просто замислитись, кому ви це написали, і той, хто це прочитає, як він скористується цією інформацією. Тому ще раз хочу зазначити, ніякого матеріальної винагороди щодо питань, пов'язаних з контролем за поводженням або поверненням військовослужбовця на територію України, не може бути взагалі. Якщо якась сума йдеться, якщо хтось сказав про гроші, то абсолютно зрозуміло, що це шахрай. Там не питання грошей, і грошима вона не вирішується. Тому от на цьому я теж хотів би обов'язково звернути вашу увагу, тому що, ну, знаєте, це дуже боляче дивитись, коли цих людей ще й обкрадають. На превеликий жаль, на жаль, це відбувається із території нашої країни, нашими співвітчизниками, які, знаєте, кому війна, то таке. Тому, будь ласка, не давайте цьому розвиватись, співпрацюйте з офіційними органами і знайте, що це абсолютно безкоштовно і гроші за це братися не можуть і не будуть ніколи. Дякую.